Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot, той корпоративний Microsoft, який розповсюдив Департамент освіти і науки, створивши облікові записи кожному педагогічному працівнику нашого міста. Ми починаємо з самого початку. Старт курсу і вся інформація стосовно самого курсу розміщена на освітньому порталі міста Кривого Рогу. Тому, якщо ви забудете якесь посилання або не зможете знайти якусь із таблиць, то завжди починайте з освітнього порталу нашого міста. В освітньому порталі створено окремий сайт, який прикріплено до загального сайту освітнього порталу Microsoft триста шістдесят п'ять освітні практики. І якщо ми переходимо на цей сайт, то ми вже побачимо тут реєстраційну форму. Наразі реєстрація ще триває, коли я роблю цей запис, потім ця форма буде закрита. Тут же знаходиться таблиця з обліковими записами Microsoft триста шістдесят п'ять, які були створені Департаментом освіти і науки. Якщо вам заклад не видав обліковий запис, ви можете спробувати його знайти в цій таблиці. Далі, якщо ви вже приєдналися до курсу, то нижче у нас розміщено два посилання наші робочі. Це сама група в Teams, до якої, в якій відбуватиметься вся основна взаємодія, де відбуватиметься навчання, і сайт нашого курсу Microsoft триста шістдесят п'ять. Тому, якщо ви дещо забули, повертаємося на освітній портал і дивимося саме там. Далі. Безпосередньо наша робота буде організована в середовищі Microsoft Teams. Але перш ніж попасти до нього, ми поговоримо взагалі про два способи входу за допомогою облікового запису Microsoft, який вам було створено, в Microsoft триста шістдесят п'ять. Перший вхід – це вхід за допомогою браузера. Тобто в будь-якому браузері написали Microsoft триста шістдесят п'ять, відкрили посилання, авторизувалися, і ви потрапляєте на стартову сторінку, яку ви зараз бачите у мене на екрані. Аналогічно, крім браузера, може бути встановлений додаток або ж на пристрої Chromebook, або на комп'ютері під управлінням операційної системи Microsoft Windows. Та він так само називається Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot. Зовсім недавно він обновився і змінив свою назву. І він виглядатиме аналогічно, як і браузер. Тобто можете вважати, що це окремий браузер, в якому є ті самі можливості, що і в в звичайному вікні браузера. Тепер ми поговоримо про те, що ж у нас є, що ми маємо в Microsoft триста шістдесят п'ять саме в корпоративному обліковому запису, який ми будемо розглядати як основний для того, щоб пройти ці курси. Отже, у нас є хмарне сховище на сто гігабайт на кожного користувача. Воно може бути змінене, може бути переглянуте, але в основному це сто гігабайт. Далі, на стартовій сторінці ми можемо бачити певний ряд вікон, документів, і зараз ми спробуємо з цим всім розібратися. Отже, на стартовому вікні Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot після авторизації ми можемо бачити зліва меню основних вкладок, тобто тих, які є саме на цій сторінці. Крім того, зверху у нас буде розташоване меню програм, і ми будемо говорити далі під час курсу саме про ці програми, тобто які входять в стандартний набір. І крім того, ми будемо говорити ще і про те, як працювати з документами, з таблицями, з презентаціями, файлами, які зберігаються, наприклад, у вас на флешках, на комп'ютерах, як їх завантажити в цей офіс і потім як з ними працювати. Але давайте по порядочку. На домашній сторінці ми бачимо основні документи, тобто ті, які були у нас останніми відкриті у цьому додатку. Якщо ми хочемо побачити всі документи, які у нас є в хмарному сховищі, а я нагадую ще раз, що це у нас хмарний сервіс, тобто він оснований на тому, що дані зберігаються в, на стороні, яка надає нашу послугу, тобто на серверах компанії Microsoft, то ми зараз перейшли, натиснувши OneDrive, тобто це те саме хмарне сховище, яке, наприклад, у компанії Google, але від компанії Microsoft. Ми бачимо структуру в даному випадку домашньої сторінки, тобто знову ж це останні файли, які відкривалися, розташовані в хронологічному порядку в даному випадку. Крім того, якщо ми натиснемо «Мої файли», то ми вже побачимо повний перелік файлів, які знаходяться на цьому диску. Сюди можна файли завантажувати, можна звідси вивантажувати, можна їх тут переглядати, відкривати і робити з ними будь-які операції, починаючи з перейменування і закінчуючи видаленням. Крім того, якщо ви, наприклад, там тимчасово видалили, можете повернутися, наприклад, до кошика, побачити, що у вас останнє видалено. Зразу ж нагадую, що в будь-якому додатку від компанії Microsoft версії А один, тобто ліцензії А один, якою ми користуємося, передбачено використання лише хмарного сховища і лише онлайн-програм, тобто тих програм, які працюють через браузер. Стаціонарних програм в даній ліцензії немає. Тому не плутаємо і користуємося тим, що є.
З моїми файлами, я думаю, тут все зрозуміло. Структура стандартна, аналогічна структурі на звичайному провіднику від компанії Microsoft. Тут же є кнопка «Додати». Ми бачимо, що ми можемо створити, додати папку, можемо передати файли, можемо передати папку. Дещо відмінність тут якраз спостерігається порівняно із Google Диском. Тобто, якщо ми говоримо «додати папку», то в даному випадку ми створюємо нову папку в тому місці, де ми зараз знаходимося. Якщо ми, наприклад, зайшли зараз в хімію, наприклад, і створюємо додати тут папку, то ми вже створимо папку уже не на, в моїх файлах, а створимо в конкретній папці, тобто внутрішню папку. Далі, якщо ми хочемо передати файли, передати папки, які знаходяться у нас на комп'ютері або на флешці, ми заходимо в меню «Додати», і в нас є передавання файлів. Після того, як ми натискаємо передавання файлів, у нас відкриється діалогове вікно, і ми побачимо стандартний провідник Microsoft Windows, тобто де можна вибрати, наприклад, там, в зображеннях якусь там картинку чи фотографію і сказати, що ми її відкриваємо. В даному випадку вона буде завантажена до нас на OneDrive. Ми вже бачимо, що у нас на OneDrive в папці «Хімія» з'явився цей файл. Тобто після цього можна з ним уже працювати в хмарному середовищі. Так ви можете зробити з будь-якими документами Microsoft Office, які у вас знаходяться або на флешках, або знаходяться на стаціонарних комп'ютерах, для того, щоб вони зберігалися саме в хмарному сховищі, і ви з ними далі могли працювати. Якщо ми хочемо навпаки якийсь файл вивантажити, то ми можемо стати на цей файл. В даному випадку ми зараз його відкрили, тому що ми натиснули на сам файл. Ми його можемо подивитися. І якщо ми хочемо якісь операції з ним проводити, конкретно з цим файлом бачимо, у нас з'явилася галочка стосовно того, що цей файл вибрано. Ми можемо його відкрити, можемо там поділитися, копіювати, керувати доступом і так далі, видалити, і далі пішли по меню. Тобто всі операції з файлами стандартні, до яких ми звикли, у нас тут присутні. Крім цього, я б хотів сказати, якщо ви хочете навпаки зберегти, наприклад, якийсь, ну, наприклад, презентація для Google класу, ми хочемо її зберегти на флешці для того, щоб десь попрацювати з нею в іншому місці, де ми не хочемо заходити в обліковий запис Microsoft. То ми можемо так само його завантажити, цей файл. Тобто, коли ми вибрали файл і натискаємо «Завантажити», У нас знову відкриється вікно, запитає, в яку папку, в який каталог його завантажити. І якщо це ваша флешка, то ви виберете, наприклад, не диск C, а виберете диск D, де буде ваша флешка, і натиснете кнопку «Зберегти». Відповідно до цього, у нас бачимо, справа з'явилося діалогове вікно, в якому відбуває, тобто показано у нас перебіг завантаження, і зразу ж написано, що готово. Тобто дана флешка збереглася на нашому стаціонарному комп'ютері, тобто у нас на жорсткому диску. Аналогічно з а, звичайними флешками. Тобто, як завантажити, як вивантажити, я думаю, ви зрозуміли. Якщо ми хочемо аналогічну операцію зробити з цілими папками, то в нас є в меню «Додати» окрема вкладка, яка називається «Передати папки». Тобто ми так само можемо передати цілу папку, вибрали цілу папку, натиснули «Завантаження». Цей процес буде тривати дещо довше, але потім ви на, в моїх файлах побачите цю папку ціляком з усіма файлами, які там всередині вкладені. Я думаю, з цим у нас теж, теж питань не буде. І стосовно інших додатків, ми будемо говорити з ним далі. Я зараз хочу зупинитися ще раз на тому, що це хмарне середовище. І відповідно до цього, тобто всіми документами можна працювати в режимі онлайн. Тобто, що з презентаціями, що з звичайними документами Word, що з електронними таблицями Excel. Тобто з цим всім можна працювати хмарно, можна працювати спільно, можна ділитися доступом і в будь-якому місті, на будь-якому комп'ютері, на який ви, на якому ви авторизуєтеся за допомогою свого облікового запису, ви зможете побачити всі ці документи, які у вас зараз є на цьому диску. В принципі, по роботі з хмарними сервісами, сервіси що від компанії Google, що від компанії Microsoft, суттєво не відрізняються. І ті, і ті є продуктами великих гігантів, які орієнтують зараз ринок саме на хмарне сховище. Якщо ми хочемо поділитися певним файлом і налаштувати доступ, або подивитися, кому доступний той чи інший файл, ми заходимо в контекстне меню і дивимося, що у нас тут є. В даному випадку ми бачимо, що я єдиний власник і більше ні з ким я тут не ділився. Якщо у вас, наприклад, створено групу Microsoft Teams, то у вас тут з'являться групи, яким також доступний цей документ. Крім того, ви можете тут створити посилання і поділитися цим посиланням через електронну пошту, через Telegram, через Viber, тобто будь-яким способом, яким ви захочете. Якщо ви хочете додати редакторів, то в даному випадку тут ви повинні будете вписати електронну пошту Ну, я, наприклад, зараз почну вводити електронну пошту, і мені пропонує тих вчителів, тобто тих е, працівників, які в мене внесені в контакти, ну, в даному випадку це можуть бути колеги, учні. І запитує сповістити користувачів. Тобто в даному випадку я надав доступ для редагування для цієї презентації. Якщо ми хочемо відмінити цей доступ, то ми знову ж повертаємося сюди, керувати доступом, і ми можемо видалити, тобто змінити ці налаштування. Тобто в даному випадку він може редагувати, а ми хочемо, щоб даний, даний колега вже не може редагувати. Тобто ми можемо змінити на може переглядати, можемо сказати, що в нього взагалі буде помилка завантаження, або ж можемо вилучити доступ, і даний працівник або ж колега, тобто будь-який користувач, вже втратив. І ми бачимо, що доступ маю знову лише я, тобто іншого, інший обліковий запис я видалив із цих дозволів. Якщо я хочу налаштувати спільний доступ і я не хочу там вводити конкретне прізвище, тобто крім того, що вказати електронну адресу і вказати звичайний дозвіл, до якого ми вже звикли, тут можна ще і налаштувати додаткові налаштування, яких нема, наприклад, на Google диску. Тобто я можу ділитися, бачимо, з усіма. Я можу ділитися з користувачами Центру хмарних технологій, ну, мається на увазі всі облікові записи, які створені в нас в місті. Лише користувачі, тобто з тих наявним доступом і більше ніхто. І крім того, я можу, крім того, що я тут робити можу зміни в самих налаштуваннях, я можу встановити дату завершення терміну доступу, тобто можу дати доступ до певної дати і потім цей доступ закрити. Ну, він точніше закриється автоматично. Я можу дати доступ, доступ за пароль користувачам. Тобто, крім того, що я поділюся посиланням, я ще можу налаштувати пароль саме для доступу до цього документу. Тобто, в цьому випадку тут у нас налаштувань дещо більше, ніж, у, ніж ми звикли на Google диску. Як надавати доступ, як ділитися, я думаю, ви вже зрозуміли. І якщо ми будемо далі там виконувати завдання і нам необхідно буде після створення документу прикріпити його посилання в таблицю результатів, то я зараз показую, я, наприклад, відкрив дану презентацію. Я можу, міг би скопіювати його і там, на OneDrive, але якщо ми, наприклад, там тільки робили щось з документом, і знову ж ми хочемо поділитися цим документом з кимось іще, в даному випадку я в презентації робив там заставку для Google класу, от ми хочемо з нею поділитися. Тобто для того, щоб здати роботу, ми будемо переходити в спільний доступ.
Ми будемо натискати, відкривати налаштування. В даному випадку спільний доступ з іншими користувачами не потрібен, тобто він з усіма, цей доступ у нас. І ми будемо копіювати посилання. Тобто в даному випадку ми скопіювали посилання для доступу до цієї презентації. Щоб перевірити, чи правильно ви скопіювали доступ, можна, наприклад, використати режим інкогніто, вставити в режимі інкогніто це посилання і спробувати його відкрити. Якщо ми побачили цей документ, тобто він у нас є в доступі в режимі інкогніто без входу в обліковий запис, ми бачимо, що в режимі перегляду цей документ у нас відкритий. Значить, ми правильно скопіювали посилання, і потім ми будемо це посилання вставляти в табличку, яку ми створимо, тобто з таблицю результатів, яка в нас знаходитиметься у нашому класі. Щоб знайти цю табличку, ми повинні будемо з вами перейти в Microsoft Teams. Microsoft Teams – це окремий додаток, але він, я навіть не знаю, він поєднав у собі сайти, поєднав у собі диск, поєднав у собі відеочати, групи, і це все в єдиному середовищі, яке називається Teams. Так? В даному випадку я зараз знаходжуся в цьому середовищі. Це саме конкретна група, і у вас там у більшості вона буде одна, але у мене може бути більше, це мої шкільні і е, ті, які я створив персонально. Е, В більшості випадків, якщо ви лишились групи, ще не створювали, тобто у вас буде там освіт, одна група освітні практики, і посилання на цю групу є на сайті тренінгу, прикріпленому до освітнього порталу, і ви будете бачити, тобто основне середовище Microsoft Teams, в якому ви можете тільки перейти, наприклад, або ж на файли, або перейти на домашню сторінку, тобто на той внутрішній сайт, який прикріплений до цієї групи, і там є посилання на таблицю результатів. В даному випадку таблиця результатів іще, поки я тут знімаю, вона ще порожня. Тут будуть ваші прізвища, будуть ваші електронні адреси, і ви будете прикріплювати посилання в певну комірку напроти вашого прізвища. Для того, щоб прикріпити ваше посилання, тобто ви станете на конкретну комірку, ви потім, як правило, зміните меню, якщо у вас воно ще не змінене, тобто воно ще маленьке таке, як ви зараз бачите.
Я перемкнувся на класичну стрічку. Я хочу вставити посилання. Подивіться, у нас в меню вставлення є кнопка посилання. Тобто я зараз знаходжусь в тій комірці, до якого завдання вона буде. Необхідно прикріпити посилання. Я натискаю кнопку посилання. Зверху в мене знаходиться той текст, який там вже буде написаний. А в другому рядочку я буду вставляти те посилання, яке я скопірував із Google презентації. Ой, із презентації Microsoft. Ми бачимо, що в мене колір змінився. Якщо я затримую мишку на цій комірці, то в мене вже з'являється, що саме посилання. Але в даному випадку в комірці його напряму не видно. Тобто ми культурно вставили гіперпосилання у конкретну комірку і прикріпили його до слова посилання. Це може бути будь-яке слово, яке написано буде в комірці напроти ваших прізвищ. Аналогічно, як було на курсах від Google, які ми проводили перед цим. І ви вже маєте посилання, тобто ми вважаємо, що ми роботу цю здали. Отже, ще раз нагадую, ви в спільному доступі візьмете посилання, налаштувавши доступ до конкретного документа або ресурсу. І потім, перейшовши в таблицю результатів, ви повернетеся, тобто прикріпите її тут, натиснувши кнопку гіперпосилання. Тепер стосовно Microsoft Teams, ну ще декілька слів по домашній сторінці. Домашня сторінка – це внутрішній сайт, на якому зберігається вся інформація саме про наш курс. Тобто тут ви бачите нещодавні файли, ви бачите тут останні завдання, які будуть опубліковані. І ви бачите тут графік, розклад консультацій, які я буду проводити щосереди протягом лютого місяця. Тобто за допомогою цих кнопок можна приєднатися до відеочатів для того, щоб провести зустріч онлайн. Крім того, у нас тут є окрема вкладка «Завдання». Воно може виглядати меню може бути зліва, у вас воно може бути зверху, в залежності від того, в якому форматі ви відкриєте. І ми, ви тут будете бачити всі ті завдання, тобто які вам необхідно буде виконати. Після виконання завдань на домашній сторінці ви будете в таблиці результатів, знову ще раз нагадую, таблиці результатів, ви будете прикріплювати гіперпосилання, прикріплювати інформацію, ту, яку буде вказано у ваших завданнях. Завдання ви будете отримувати щосереди і виконати їх бажано до наступної середи. В принципі, в мене поки що все. Бажаю успіхів, до зустрічі!